Можете оцінити самі, переглядаючи ці кадри. Ми фіксували їх тоді, коли Петро Якович разом з експертами-мистецтвознавцями з Європи відбирали картини для відправки у Францію, в самісінький Париж. А справа в тім, що відтепер оригінальні роботи нашого маестро прикрашатимуть стіни славнозвісного Лувру. Так-так, ви правильно почули. Полотнами нашого живописця зацікавились працівники найпрестижнішого музею світу. І, зокрема, тими його роботами, жанр яких сам Петро Якович характеризує як суміш сюрреалізму та авангарду. З приводу жанрового визначення цих полотен між майстром та гостями з Франції зав'язалась жвава дискусія.
Non, c'est surtout le voyage, tu vois. C'est le décalage et le voyage. Mais sinon, euh, le soir sur scène, c'est génial parce que moi, j'aime bien le, le contact avec le public.
Toujours, tous les soirs. Il n'y a pas eu un soir où t'es arrivé au bord de la scène, tu dis, oh, là, ça fait chier, faut que j'y aille. Non, surtout, surtout à l'étranger, pas, donc, tu vois.
Non, Non, mais par contre, il y a des fois où avant de monter sur scène, je disais, oh, là, moi, j'espère qu'elle va tenir parce que comme ce soir.
Robert, t'as une très belle voix. Hein.
Non, bah écoute.
Non, non, ah, tout va bien la voix.
Так, це, безперечно, величезний здобуток. Тільки уявіть собі, картини пензля нашого земляка і поряд таємнича усмішка Джоконди. Давайте сподіватись на те, що дорогоцінний вантаж благополучно перетне всі кордони, що на нього не зазіхнуть липкорукі і спритні людці. А нашому майстрові побажаємо подальшого натхнення. Буде воно, не зрадять і успіхи.
Художника, члена спілки художників Радянського Союзу Кравчика Петра Яковича. Петро Якович погодився на зустріч з нами і зустріч з вами, шановні глядачі. І тим самим ми починаємо рубрику наших передач під назвою «Цікаві зустрічі». Адже і насправді побувати в майстерні художника – це дуже цікаво.
То ти записуєш, да? Майстерня дуже добра в будь-якому відношенні. І світла, і простора, і є де зберігати роботи.
А ви заполучили її як член спілки художників або просто від нашої влади це залежало?
Ну, член спілки, по-перше, член спілки має право
Мати
по місцю проживання, так, по місцю проживання мати творчу майстерню, тобто свою особисту майстерню. Ну, але не завжди це так легко вдається. Так що Я не хочу сказати, що, наприклад, як я маю право, то там, як би там не було, то так.
То повинні мені дати все.
Ні, вони то повинні, але вони могли б дати мені, може, не, не, інше, не, менш вдале, менш підходяще до майстерні, мотивуючи, що там в них іншого нема, розумієте, то вже таке.
І друге приміщення.
Mm-hmm. А так що я, наприклад, на нашу владу гріх грішити. Вони мені тут помогли, допомогли добре.
А от скажіть, обладнувати вам її хтось допомагав, чи це ви все робили самі? От ці стелажі я маю на увазі.
Ні, це стелажі виконали на ферментному заводі. Багато допомогли. Ну, дещо так, наприклад, так, наприклад, тут не було дверей, було вікно, там, то це я робив сам.
Частина цієї зйомки цієї зустрічі з вами піде в нашу першу передачу, як анонс. А в ній йде мова про місто Ладижин, місто, в якому всі ми з вами живемо. Думку, музей місту потрібний, історичний, чи краєзнавчий, чи як би ми його не назвали, але таке місце, де ми могли б познайомитися, скажімо, не тільки з минулим нашого рідного краю, але й, може, залишити якусь пам'ятку про себе.
Безперечно, взагалі-то питання трохи дивне щодо музею, тому що музей, я вважаю, музей потрібен так, не, не тільки такому місту, вже серйозне місто, якщо можна так сказати, а музей потрібен от, в будь-якому селі, в будь-якому хутірці повинен бути музей, тому що, ну як це так, коли немає музею, коли поселення, місто там чи село не має свого музею. Це все одно почути таке, чи хочу я знати про свій родовід, про своїх предків, звідки вони пішли, от, розумієте? Так що, безперечно, музей...
Тож немає якогось кореня, виходить, в людини зовсім.
Так, так, ми відірвані, відірвані, от як той осінній лист, от, який відірвався від дерева і так, кружляє в повітрі і не знає, де впаде, так.
Кружляє, не знає, де впаде. Так, я з вами теж цілком згодна. А от скажіть, будь ласка, чого, на ваш погляд, місту бракує сьогодні, окрім музею? Ще, які в нас є ще вади? Чого нам не достає?
Розумієте, справа в тому, що всі ці моменти, і споживання також, верніше, постачання, так, ну і споживання, все це невід'ємне, все це воно в якомусь замкнутому такому колі, тому що якщо, будемо так казати, якщо людина буде, наприклад, не досить сита, то вона не захоче дивитися, наприклад, там, хай то буде сам.
Їй не потрібне буде мистецтво?
Так, не, тому що все взаємозв'язано, я ще раз кажу, повторюю. Е, і, і навпаки, коли людина пресичена, то одним, одним хлібом, як кажуть, теж ситий.
Їй теж тоді нічого не потрібно. А от, скажімо, якщо говорити про майбутнє, адже ми на порозі двадцять першого сторіччя, от як на ваш погляд, яким має бути місто майбутнього? Таке малесеньке собі місто, як наш Ладижин, але ж воно теж мусить розвиватися. То в якому боці розвиток цей получати? І як, як воно має виглядати?
М, Справа в тому, що е, Ладижин розвивається тільки однобоко, це моя думка.
Як?
Е, ну, в бік е, науково-технічного прогресу Ладижин розвивається і досить таки бурхливо. А, е, Що стосується м, культури, то, так, е, ну, а це культура, от елементи культури, вони входять в розуміння, саме поняття це громадське.
Громадського життя.
То Ладижину я би зичив трохи більшого.
Чого?
Ну, ну як чого? Якраз в цьому плані, в цьому аспекті у нас немає театру, у нас немає палацу піонерів. Правда, є в нас станція юних техніків, яку дуже довго і нудно, будемо так казати, е, втілювали чи що в життя, поки її там, поки знайшли приміщення для неї, поки це все організували там, ну, силами там, е, директора його Світлова, він багато зробив для того, щоб існувала, функціонувала станція юних техніків.
Напередодні, коли після лікування Петро поїхав туди, він заходив до мене в майстерню, і якраз мова йшла про те, щоб дійсно ювілейну виставку. У нас по плану були інші художники намічені, але я йому сказав, що Петя, я кажу, ніякої проблеми не буде, бо перше п'ятдесятиріччя це буває раз в житті і так далі. Була домовленість про те. І, бачите, ця виставка здійснилась тільки на превеликий жаль, на превеликий жаль, що це посмертна виставка. Про Петра можна дуже багато говорити. І ви знаєте, коли зараз, коли вже людина, це не тому, що його вже немає, а дійсно це така людина, про яку ну, нічого не можна згадати погано. Це тільки-тільки гарне.
Є різні категорії художників. Є різні категорія така, котрі десь кричать про свою геніальність, про свій талант. Від Петра я був разом з ним на пленері у Немирові. Та хоча б хоч десь якийсь за всі дні, бо ми і за одним столом їли і спілкувалися весь час. Від нього нічого не можна було цього почути, бо навпаки, якась от і ця думка є і в його віршах, якась, може, може трошки він сам себе принижує, якась мізерність вроді. Але ви знаєте, це, це не, не іменно не мізерність, це іменно ті вимоги. Тобто він, те, що він робив, йому здавалося, що це ще не те, бо душа відчував, що душею, що це набагато краще повинно бути. Але все-таки, коли бачите оцю надзвичайну виставку, і як уже казав Ігор Іванович, ви знаєте, це ще, мабуть, чотири чи п'ять, якщо не більше залів, вся була е, спадщина, котра лишилася, то це б от стільки, це, це музей, це, не, це, це, це дійсно музей. Бо там і великі роботи, там роботи середнього плану, там маса мініатюр. Ви знаєте, коли на все це дивишся, ви знаєте, от кажуть, хай Бог там успокоїть його душу. Да ні, мабуть, ця душа ось десь вона тут, вона настільки розійшлася по цих творах його, або кожному творі я відчую, я бачу Петра. Ви розумієте, тут, тут твір не дає змоги, як кажуть, схибити. Це зразу видно, яка це людина. До мерії міста Ладижина, щоб все-таки якось в одному місці зберегти. Я думаю, що може дойде сьогодні звук і до наших, і до губернатора, і до нашої мерії міської. Все-таки повинна бути галерея, галерея сучасного мистецтва. Уходить людина, уходить художник, залишаються твори. Твори повинні лишатися, ви розумієте? Просто, бо я вже знаю, що є приклади навіть у нас, коли та й розходяться. Та немає вже нічого від художника, виходить, нічого не лишається. Я думаю, що все-таки мерія, як задумала, довести, доведе до кінця питання, тобто питання організації там, в Ладижині,
Візьміть, тут є мер, є віце-мер, от вони скажуть.
так, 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 іменно галереї, щоб оці прекрасні твори, щоб оця душа Петра, Петра Кравчика завжди радувала людей і служила на благо от тої вистраданої незалежної України.
Щезають дні, прозорі сині, втім справедливість певна є, спокійний я, в моєму сині щось залишається моє. Вадим захоплювався малюванням з чотирьох років. Вирощений у прекрасній творчій родині, хлопець любить класичну музику, грає на фортепіано, ходить до філармонії, відвідує виставки художників. Фізик за освітою, Вадим Кравчик навчається у аспірантурі Київського інституту магнетизму.
Ну, конечно, печально, что моего отца тут нет уже, но, как говорится, жизнь продолжается. Я считаю, что как бы эти все работы, это, можно сказать, то, ради чего он жил. И я считаю, что наша задача, и моя тоже, в первую очередь, это продолжать популяризировать это, это искусство и продолжать э, выставлять эти работы как можно в большем масштабе. То есть то, чтобы они не лежали просто у нас, а чтобы люди увидели их.
А які риси такі людські характера запам'ятались тобі?
Ну, в первую очередь, это честность, наверное. Я считаю, отец был таким человеком, который никогда не шел ни на какие компромиссы, в первую очередь со своей совестью.
Праця художника, наче у марафонця, любив повторювати Петро Кравчик, глядач бачить лише останні метри.
Я знаю майже кожну його картину і, і кожну, кожну роботу, кожну, бо часто об, об, обговорювали картини, тому що він в першу чергу прийшов, приходив з етюдів. Бувало, що ми разом ходили на етюди, він зразу, ну як? Він цікавився думкою дуже не тільки мене, а взагалі багатьох. Ну, скажу, що відносно рівня, як сказати, що він досить високого рівня достиг і, і завдяки своєму труду. Це, це титанічний труд. Ну, мабуть, навряд чи хто знає, як це стояти в лютий мороз з кистю, коли руки отак стоять, не можна ні тримати, нічого, яка, ні говорити, губи замерзають, і масло тягнеться, яка таке дуже важко це все. Ну, я, я можу тільки сказати, що, наприклад, він був творчий на, на пленері у Седневі, за місяць він, наприклад, привіз сто етюдів зимою. За зиму він, це ще за один місяць, зимою в лютий мороз він сто етюдів і чотири, чотири чи п'ять закінчених картин. Це уявіть собі його е, ну, тягу до, до, до роботи. Прекрасна людина, весела людина був, щира, добра, е, яка і неправди він не терпів, і все, що тут було, все в картинах, це його, як то поезія. Він прекрасний поет, це теж кожен знає. Ну, не може, не кожен, але я, наприклад, він мені багато віршів своїх читав, і ми цікавився моєю думкою. І яка у кожній картині це поезія. І кожна картина продумана, і філософськи продумана, і чисто душою продумана. Все, все дитинство, по суті, його прийшло з бабусею. І він, і, скажу, щиро, щиро, щиро любив її, і її думку згадував дуже з теплом.
Ну, я молодший від свого брата на п'ять років, і я не можу пам'ятати, коли це саме сталося, але з, з розповідей своїх батьків е, схильність до малювання в нього появилася досить рано. Е, я пам'ятаю Коли він навчався ще в школі, він виконав серію ілюстрацій до творів Шевченка. Ну, от цей от епізод найбільше мені запам'ятався. Багато було портретів. Ну, в моїй уяві він був художником завжди. Взагалі він був, ну, всебічно обдарованою людиною. Він писав, малював, грав. Він цікавився історією. І деякий час навіть, ну, професійно вивчав там деякі періоди, значить, зокрема, з, з, з історії південного, Північного Причорномор'я.
Зберігають пам'ять про Петра Кравчика картини, які він дарував багатьом людям.
На мою думку, що Україні повезло, Вінниччині повезло, Ладижину повезло, що він творив на Ладижинській землі. А особисто мені повезло, тому що я був його другом, і це була настільки чудова людина, про яку кожен може мріяти. Це дійсно людина була творча. Це людина, яка, так як я лікар можу сказати, він себе не жалів абсолютно. Будучи важко хворим, він творив. Дружина його не чує, вона почує потім, коли вийде цей ефір. Він казав останні роки так: я маленькі картини малюю для того, щоб Іра мала за що жити потім. Мені сьогодні було приємно почути, коли сказали, що в нього багато мініатюр, можна зробити виставку. Ірина подивилась в мій бік, вона знала, про що йде мова. Там дійсно він багато-багато створив мініатюр. Повторюватись не буду в тих словах, хто був Кравчик. Я єдине, що хочу сказати, вірніше подякувати Ірині, що вона на сьогодні, не дивлячись на, на таку скруту, ростити сина в цей важкий час, дати йому освіту, зберегла всі картини. Я чудово знаю, як ладижанин, як друг, що вона жодної картини не продала. Хоча, в принципі, я вважаю, що ці картини повинні служити людям, вони повинні знати Кравчика. Тому я ще раз згадую Петра і звертаюся до його дружини. Ірина, спасибі, що ти зуміла все те зберегти, що він творив.
Ти пішов у незвіданий світ, залишивши людям красу неба, дзвін гаїв і лелеки політ на полотнах живих замість себе. Світ твій, Петре, Поділля ясне і Побужжя замріяні ниви. Тож ніколи твій час не мине ні в негоду, ні в пору щасливу. Йтимеш ти серед кращих синів, з Україною злитий навіки, хоч і рано, як вечір згорів, не ведучи літам своїм ліку. У полоні живої краси тебе люди зустрічатимуть всюди. Ти напитися нею даси тим, хто є, і опісля ще буде.
Під час останньої виставки, яка відбулася в Ладижині, Петро Якович розповідав, що планує виставки і у місті Вінниці, і у Києві. Він також звернувся із побажаннями до свого глядача.
Коли ви відчули, що ви сформовані як художник і почали писати свої чудові картини?
Ну, художник формується все життя, скільки живе. Так що казати, що я вже сформувався і вже в чомусь абсолютно переконаний, що це має так бути, а не інакше, то, то значить я багато би на себе взяв.
А багато ще не написаного.
Ну, гадаю, що так, але то якщо Бог дасть.
Е, мені, я сподіваюся, не лише мені, а багатьом е, ладижанам і всім, хто вас знають за межами нашого міста, було б цікаво подивитися на ваші роботи. Скажіть, будь ласка, де їх можна побачити, чи зараз, чи може планується якась виставка?
Так, виставку готую я вже <coughs> третій рік. Виставку організувати то не так просто, то складна річ. Легше порою написати роботу, ніж її потім оформити в експозицію. Е, ну, я гадаю, що в наступному році відбудеться персональна виставка в Вінниці, в Ладижині, можливо, в Києві. Але де спочатку, там чи там, чи там, хто буде перший, то ще невідомо.
А скажіть, які у вас проблеми турбують на сьогоднішній день? І, напевно, вони будуть відображені на ваших полотнах,
Коли вже погода буде на вулиці,
щоб творити, щоб писати?
а щоб світліше було в майстерні.
І скажіть, будь ласка, я розумію, що це, напевно, буде не зовсім правильне питання, але чи є у вас ваша найулюбленіша робота, та, над якою ви найдовше працювали, найбільше її переосмислювали, найбільше пережили події, які були зв'язані з її написанням?
Так однозначно теж на це питання не відповісиш. Кожна робота має своє, як у мами діти. Всі рідні. Ну, хтось чимось ближчий, хтось ближчий чимось іншим. Що роботи різні, і тому по-різному їх сприймаєш. Так що сказати, що це сама любима, а ця нелюбима. Є роботи вдалі, є більш вдалі, є менш вдалі. Менш вдалі я не показую, поки я не задовольню сам себе.
Ваші полотна досить різноманітні. Ось мене цікавить, звідки ви берете сільські пейзажі?
Ну, по-перше, я сам родом із села. І потім я багато е, працював з натурою. Написав десь біля трьох тисяч етюдів.
А скажіть, чи багато куточків Ладижина відображалися на ваших картинах?
Так, але етюди я показую рідше і не так багато, тому що все-таки етюд це, це як, як сказати, це етап тільки для створення картини. Так що етюд пишеться, як правило, з натури. Хоча буває, що етюд е, пишеться от, е, під враженням, під настроєм якимось, також по пам'яті. І так, е, такий можливий підхід. Так що тут знову ж таки однобоко не можна підходити. Можна і так, і так. Важливо, щоб воно потім в кінці було так, щоб там було щось було, щоб був якийсь дух, щоб там було відношення художника до роботи, щоб вона про щось казала.
Петро Якович, ми хочемо вам побажати творчого натхнення і запитати, що б ви побажали своєму глядачеві?
Mm. Ну, по-перше, вам спасибі. Бажання, а глядачеві побажав би, якщо це стосується ви, так? Е, більше думати, не сприймати все в лоб. А те все пере... щоб коли глядач дивиться, там, чи це буде пейзаж, чи там був би портрет, <clears throat> натюрморт, незалежно від жанру, щоб він то все перебродив, щоб це все в ньому перебродило. Тільки тоді він може в якійсь мірі сам собі дати відповідь, чим ця робота його схвилювала, чим сподобалась, що, чим вона до себе його притягнула, або навпаки, чим вона його відштовхнула, або він залишився байдужий.
Ми вам щиро дякуємо і сподіваємося, що наша сьогоднішня зустріч не остання.
Я також. <laughs> Спасибі.